В архівах зберігаються дипломатичні листування з урядом Третього рейху, які угоди укладалися за зачиненими дверима. Деякі дослідники стверджують, що повний доступ до найвибухонебезпечніших фактів досі обмежений. Тут же в архівах є документи про Голодомор в Україні. Є свідчення, що Ватикан був одним із перших на Заході, хто знав про реальні масштаби трагедії, але його реакція була надзвичайно стриманою. Чому голос церкви, що проповідує милосердя, не пролунав на повну силу? Та політика не єдина брудна таємниця. Є ще Банк Ватикану, офіційно відомий як Інститут релігійних справ. Створений для управління церковними фінансами, він раз у раз опинявся в центрі гучних скандалів, пов'язаних із відмиванням грошей, зв'язками з італійською мафією та загадковими смертями банкірів. Ці скандали показують, що Святий Престол – це не лише духовна інституція, а й потужна фінансова корпорація, яка іноді грає за дуже світськими, а часом і жорстокими правилами.